Зараз ми напередодні свят. Ви можете бачити, як атмосфера, все навколо та, змінюється. Люди, суспільство намагаються. В першій сурі, на першій сторінці, в шостому аяті, як мінімум сімнадцять раз на день Адам, алейхіссалям, двома ногами був в раю. Але щось трапилось, і він був зісланий на землю. Посланець Аллаха, субхану ва тааля, бере палку і проводить черту. І він сказав, після того, як провів лінії справа і зліва від себе, це інші шляхи. І на кожному з них є шайтан, Омар, якому був обіцян рай. При житті він сказав, якщо б я точно знав, що права нога моя в раю, то я б сумнівався. Саме ця якість для віруючої людини є найважливішою. Давайте поміркуємо над тим, чому це так. Давайте поглиблимося в це. Інна аллазіна калу раббуна Аллах, thumma истақаму. Татаназзалу алейхимул малаика, алла тахафу ва ла тахзану ва абширу біль джаннати аллати кунтум ту'адун. Воістину, каже Аллах, до тих, які говорять Господь наш Аллах, а потім йдуть прямим шляхом, сходять ангели і кажуть: не бійтеся, не сумуйте і радійте від звістки про рай, який вам обіцяно. Отже, аллазіна калу раббуна Аллах, раббуна Аллах, тобто увірували в Аллаха і сказали Господь наш Аллах, тобто відправна точка іман, свідоцтво віри, слова ля іляха іллаллах. Що мається на увазі в даному аяті, віруючі? Що означає «ідуть прямим шляхом»? Інна л-істикама, я ахиббати філлах, хія л-ікама аля каул ла іляха іллаллах бііфаї хаккихі ва адаї авамірихі вал інтихаї амма наха анху вар-рида біма якуну мінху. Аль-істикама, віруючі, сталість або стійкість – це перебування на словах «немає Бога, крім одного Аллаха» через виконання Його права. Права Аллаха субхану ва тааля. Дотримання Його, тобто Всевишнього наказів, утримання від того, що Він заборонив, і задоволення тим, що Він передзначив, передбачив.
Також, можливо, мається на увазі в даному аяті, як вказують на це вчені і муфасіри, будьте стійкими, мається на увазі в тому, щоб залишатися вірними тому, про що ви дали слово або обіцянку, або засвідчили перед Всевишнім Аллахом, коли були зуррія фі загрі Адам, коли всі ми були ще маленькими частинками в спині Адама. Як про це сказано в аяті «Ва із ахаза раббука мін бані Адама мін зугурихім іля ахірил ая». Ось твій Господь вивіз із плоті синів Адама нащадків їхніх, змусивши свідчити про самих себе, чи не я ваш Господь? І всі ми відповіли, так, ми свідчимо. Кульна баля, тобто істікама мається на увазі стійкість в чому? В тому, щоб довести своє свідчення перед Аллахом ще там. Після віри в Аллаха, о віруючі, яка насправді є милістю для кожного з нас. І бо дійсно це милість для кожного, хто тут сидить, це милість Аллаха. Гідая милість від Аллаха, не забувайте, о брати. Таким чином, після віри в Аллаха, яке є милістю для кожного з нас, мабуть, немає більш значущої риси якості, ніж стійкість, сталість, віруючі. Чому? Спитаєте ви. Насправді все дуже просто. Відкриваючи першу сторінку останнього завершуючого писання Всевишнього Аллаха, тобто Коран, в першій сурі, на першій сторінці, в шостому аяті, як мінімум сімнадцять раз на день ми повторюємо те, чому нас навчив Аллах субхану ва тааля. Іхдіна ссират аль-мустаким, після свідчення віри. Бісміллахір-рахманір-рахім, алхамдулілляхі роббіль аламін, ар-рахманір-рахім, малікі яуміддін, ійяка нa'буду ва ійяка настаїн. Це вступ, це про віру все. А потім Іхдіна ссират аль-мустаким. І ми це з вами, кожен з нас, велика милість Аллаху, сімнадцять раз на день мінімум це кажемо. Тому це саме одна із найважливих рис для кожної віруючої людини.
Кожен день, віруючи, кожен раз, кожну мить, коли ми відкриваємо будь-яку сторінку Корану задля того, щоб отримати ліки для душі своєї, ми втілюємо в життя правила, кораничне правило, принцип кораничний, де Аллах Субханаху ва Тааля каже, будь-який аят, із будь-якої сури, на нього це розповсюджується, де Аллах каже, Інна хазал Кур'ан яхді лиллати хія аквам. Ас-сират аль-мустаким, а тут аквам. Превосходна форма. Мубалага. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا. Воістину цей Коран, каже Аллах Субхану ва Тааля, провадить до того, що найправильніше. Якщо буквально перекладати, ну, мабуть, так теж можна перекласти. Просто я підкреслив, що це однокорінні слова. Ас-сират аль-мустаким і аквам. Кавим, аквам. І сповіщає віруючих, які роблять добрі справи, про те, що на них чекає велика нагорода. Віруючи, по суті, перший аят, з якого ми почали, і цей аят свідчать про одне і те ж саме. Вони відзеркалюють один одного. Отже, Коран, віруючи, є книгою, що наставляє людство, виводячи його з темрява до світла, як про це знов же свідчить Аллах Субханаху ва Тааля, де каже: «Кітабун анзальнаху ілейка літухриджа літухриджа ан-наса мін ад-зулюмати іля ан-нурі біізні раббихім іля сиратил азізил хамід». Це книга, яку ми зіслали тобі, щоб ти вивів людей із темряви до світла та за дозволом їхнього Господа на шлях могутнього, хвалимого. Таким чином, віруючи, після того, як ми переконалися в тому, що саме ця якість для віруючої людини є найважливішою, давайте поміркуємо над тим, чому це так. Давайте поглиблимося в це. Що казав пророк, саллаллаху алейхі вассалям? Дивіться, є такий випадок. Посланець Аллаха, субхану ва тааля, бере палку І проводить черту. خط رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بيده ثم قال. А потім він сказав: Хада сабілуллахі мустакіма. Оцей шлях, прямий шлях Аллаха. Ва хатта хутутан ан ямінихі ва шималіхі. А потім він начертив лінії справа від себе і зліва від себе. Thumma qal. А потім він сказав: Хадихі субуль лейса мінха сабілун илля алейхі шайтанун яд'у илейх. Thumma қара: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. І він сказав, після того, як провів лінії справа і зліва від себе, це інші шляхи. І на кожному з них є шайтан, який закликає до нього. Потім він прочитав: такий мій прямий шлях, тож ідіть ним, але не йдіть іншими дорогами, які зіб'ють вас із його шляху. По-перше, чому? Тому, що саме так, насправді тільки так, ми будемо гідними милості Аллаха, з якої ми почали, з віри, яку ми отримали як милість від Аллаха субхану ва тааля. А якщо поглиблюватися далі в розуміння цього сенсу життя, то я б хотів навести інші слова посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, де він каже, а він однажды сказав так: «Истакиму валан тухсу, ва'ламу анна хайра амаликум ас-сала, ва ла юхафизу аля аль-вуду'i илля му'мин». Він каже, будьте стійкими, хоча вам не вдасться досягти досконалості. І знайте, що найкращим із ваших вчинків є молитва, а оберігати омовіння може лише віруючий. Отже, ми люди, і ми недосконалі. Окрім дияволу, який завжди намагається збити нас з цього прямого шляху. І щоб дійти до мети, треба завжди що робити? Відточувати себе. Відточувати, відточувати. Як олівець, знаєте? Як ви олівець відточуєте? Щоб він писав гарно. От так само. Кожен з нас повинен це робити.
І чому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, вказав саме на молитву? Чому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав саме на омовіння, ва мухафаза аля вуду? А тому що це, це є свідчення віри. Це є те, з чого починається віра, підтвердження віри діями, як казав про це посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, в іншому хадісі. Аль-ахду бейнахум бейнана ва бейнахум ас-сала. Завіт між нами, ними мається на увазі невір, невіруючими, це молитва. А вуду – це шарту саля, а омовіння є умовою молитви. В іншому ріваяті хадіса сказано: «Істакіму ва ні'імма ін істакамтум ва хайру амалікум саля ва ла юхафіду аля вуду ілля му'мін». Будьте стійкими, як чудово, якщо ви будете стійкими. Найкращим із ваших вчинків є молитва, і лише віруючий оберігає омовіння. Інший приклад життя сподвижників посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Життя перших учнів посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Життя найкращого покоління, яке можна тільки себе уявити. Ан Абі Амр Суфьян, عن أبي عمرو سفيان ابن عبد الله الثقفي رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله. Цей сподвижник сказав: о посланець Аллаха, قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. Скажи мені в ісламі, дай мені в ісламі таку настанову, таку пораду, про яку я б нікого не запитав. Тобто скажи мені щось таке, щоб було кратким, лаконичним, глибоким. Можете тлумачити, пояснювати ці слова так. Щоб ніхто інший, крім тебе, не змог це сформулювати саме так, як ти зараз мені скажеш. І тоді посланець Аллаха, задумавшись, сказав: Куль, дивіться, що він сказав? Куль, аманту біллах, тумма стакім. Дуже просто. Куль, аманту біллах, починаємо з чого? Знов з віри починаємо. Я увірував в Аллаха, тумма стакім. А потім іди прямим шляхом. Тільки іди. Іди, не просто йди, а йди прямим шляхом. Іди до мети, до цілі. Чому саме ця настанова посланця Аллаха? Чому?
В чому полягає суть? Суть стійкості у віруючій істиками полягає в тому, щоб зберегти природну чистоту, фітру, тобто іман, з якою Аллах створив людину, не затемнюючи її світло гріхами та пристрастями. Тримаючись за мотузку Аллаха, як сказав Ібн Раджаб, рахімахуллах. Стійкість полягає в тому, щоб дотримуватися прямого шляху, сират аль-мустаким, тобто правильного віросповідання, без відхилень праворуч або ліворуч, про те, що ми щойно говорили в іншому хадісі. Це включає виконання всіх видів поклонінь, як зовнішніх, так і внутрішніх, і залишення всього забороненого. І на це вказують слова Аллаха субханаху ва тааля. Поверни своє обличчя до релігії як ханіф. Це вроджена якість, із якою Аллах створив людей. Немає зміни в творінні Аллаха, це є правильна релігія, але ж більшість людей не, не розуміють. І далі, якщо ми поглиблюємося, віруючи, Аллах Всевишній наказав нам бути стійкими насправді в багатьох-багатьох інших аятах в Корані. Серед цих вказівок віруючих Аллах каже своєму посланцю, наказує: «Фастаким кама умірт». І коли посланець Аллаха читав цей аят, він ридав, він не мог зупинитися. «Ваман таба маак фастаким кама умірт». І навіть згадується в тафсірах, що він не мог продовжити, перейти через цей аят. «Фастаким кама умірт, ваман таба маак». Тому що це прості слова насправді, да, кажуть, але вони дуже вагомі. Тож будь стійким, як тобі наказано, і ті, хто розкаявся разом із тобою. В іншому аяті Аллах субхану ва тааля каже: «Ва інна Аллаха лагаді ллазіна аману іля сиратин мустаким». Воістину Аллах той, хто веде тих, які увірували прямим шляхом. І при всьому цьому розумінні, да, при всій цій милості від Аллаха, при всьому, про все те, що враховуючи про те, що все, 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 що ми сказали, треба розуміти, віруючи, що що б ми не робили, що б ми, як ми би не прагнули і не намагалися, успіх, який ми досягнемо, в, в прямому шляху, в слідуванні прямому шляху до мети, він тільки від Аллаха. І тому, дивіться, що каже Аллах субхану ва тааля. Він каже в іншому аяті: «Фастакіму ілейгі вастагфіру». Він робить це як однородні члени предложення. Тобто, де одна дія, потім інша дія. І в одному контексті. Фастакіму, слідуйте прямим шляхом. А потім вастагфіру, і просити прощення у нього. А чому просити прощення? Да, якщо ми вже послідували? Хтось може запитати. А тому що, що б ви не робили, істакіму валян тухсу, як сказав посланець Аллаха. Слідуйте, але ви не, не досягнете досконалості. І що б ви не робили, завжди буде що? Якась недосконалість, щось буде. І тому просити прощення. Сенс в цьому полягає. Адам, алейхіссалям, двома ногами був в раю. Але щось трапилось. Знову ж, по волі Всевишнього Аллаха. І в цьому велика мудрість Всевишнього Аллаха. І він був зісланий на землю. Омар, радіаллаху анху, Омар, якому був обіцян рай, як і іншим дев'ятьом сподвижникам, при житті, він сказав, якщо б я точно знав, що права нога моя в раю, то я б сумнівався, чи зайду я лівою. І, і саме так повинно бути. І саме це свідчить про, про дійсну віру людини в Аллаха субхану ва тааля. Тому віруюча людина до будь-якого гріху відноситься як до того, що на нього от-от обвалиться гора. Але негідна людина, ліцемер, відноситься до будь-якого гріху, як будто він муху согнав з носа. Як кажуть про це ас-салафу салих, попередні праведники, перше покоління, віруючі. І так, сьогодні ми з вами говорили про сталість, стійкість, про якість, яка є найважливішою для віруючої людини в досягненні саме великої мети для, задля реалізації іману, який, яким обдарував Аллах субхану ва тааля кожного з тут сидячих. Віруючі, Я б хотів підкреслити, що в скрутні часи, а ми живемо з вами в скрутні часи, бо йде війна, випробування. Саме в такі часи, насправді, ми можемо бачити, хто є хто. Саме в часи труднощів, в часи іспитів, випробувань йде очищення. І насправді не тільки очищення, йде і стрімкий прорив уперед. Саме під час великих випробувань є найкращі умови для розвитку. Розвитку всього. Організації, суспільства, держави, будь-чого. І це дуже логічно, дуже просто зрозуміти, тому що йде активізація, йде боротьба. Ти постійно в тонусі, якщо ти дійсно щирий, якщо у тебе є дійсно велика мета, ти в таких умовах, ти активний. Якщо у тебе є щирість внутрі, всередині, то ти будеш активним, особливо в таких умовах. І твоя, твоя активність подвійна, буде подвійна або потрійна. Все. І тому, віруючи, саме в часи випробувань, у тому числі у нас, у мусульман України, у всіх у нас, у суспільстві, є насправді великі, великі можливості для прориву, для розвитку. Пам'ятайте про це, не забувайте про це. Наприкінці я б хотів просто зазначити і підкреслити. Зараз ми напередодні свят. Зрозуміло, що це свята не наші. Зараз не промова не про це, да? Але ви можете бачити, як атмосфера, все навколо, да, змінюється. Як все люди, суспільство намагаються підкреслити це. І згадайте про Рамадан, який буде скоро. Наприкінці лютого вже буде Рамадан. І коли буде Рамадан, і коли він прийде, іншаллах, треба, щоб наше суспільство, в першу чергу ми самі, наші діти, які тут, теж відчували, якщо не щось подібне, але так, щоб воно було, можна було побачити, іншаллах. Це дуже важливо. Про це я хотів сказати. Аллахумма баллигна Рамадан. Ва ін да'ин фааммину. Аллахумма اغфир лил-му'минина вал-му'минат, аль-муслимина вал-муслимат, аль-ахьяи минхум вал-амват, иннака сами'ун муджибуд да'ват.